Держави. І ось зараз ви, можливо, ще не дуже замислюєтеся, але за рік, можливо, хтось за два роки, а перед вами поставить, постане питання, то куди піти навчатися? Так, щоби потім, ну, я нічого не хочу сказати про роботу барменів, це можна підробляти, але жити з цього все життя, це, напевно, трохи ризиковано. Десь в тридцять п'ять-сорок років ви точно захочете стабільності, а якоїсь, я не знаю, упорядкованості свого життя. Ну і, відповідно, є сенс подумати про майбутнє, про майбутній свій фах. Я можу вам з усією відповідальністю сказати, що журналісти, які закінчують інститут журналістики, які знають, як працюють диктофони, які вміють робити передачі, насправді не знають, про що робити передачі. Їм потрібен контент. І вони звертаються до істориків, до нас. Журналісти з іномовлення. Нещодавно наші студенти мали причудове знайомство з е, мультимедійною платформою іномовлення України. Іноземною мовою про Україну презентувати на зарубіжній аудиторії англійською, німецькою, арабською, китайською, е, португальською мовою, французькою мовою. Тому е, це перший момент. Журналісти е, будь-які, повірте моєму тут такому трошечки, ну, невеличкому медійному досвіді, досвіду, але насправді їм не вистачає ґрунтовності про події, не вистачає ґрунтовних знань про події, про минуле. І тому для розуміння вони звертаються по коментарі до істориків.